У неділю вранці-рано синє море грало, товариство кошового на раді прохало: «Благослови, отамане, чайки поспускати та за тендер погуляти, турка пошукати». Чайки і байдаки спускали, гарматами риштовали, з широкого гирла Дніпрового випливали. Серед ночі темної, на морі синьому, за островом Тендером потопали, пропадали. Один потопає, другий виринає, козацтву-товариству із синьої хвилі рукою махає, гукає: «Нехай вам, товариство, Бог допомагає!» І в синій хвилі потопає, пропадає. Тілько три чайки, слава Богу, отамана курінного, сироти Степана молодого синє море не втопило, а в турецьку землю, агарянську, без весел і кормиг прибило. Тойді сироту Степана, козака лейстрового, отамана молодого, турки-яничари ловили, з гармати гримали, в кайдани кували, в Цареградськую башту сажали, тяжкую роботу завдавали. Ой, Спасе наш чудотворний, Межигорський Спасе! І лютому ворогові не допусти впасти в турецьку землю, в тяжкую неволю. Там кайдани по три пуда, отаманам по чотири, і світа Божого не бачать, не знають, під землею камень ламають, без сповіді святої умирають, пропадають. І згадав сирота Степан в неволі свою матір Україну, нерідного батька старого, і коника вороного, і сестру Ярину. Плаче, ридає, до Бога руки здіймає, кайдани ламає, утікає на вольную волю. Уже на третьому полі турки яничари ловили, до стовпа в'язали, очі виймали, гарячим залізом випікали, в кайдани забили, в тюрму посадили і замуровали.